Школа – це твоя друга домівка. Я не кажу, що я йду на роботу, я кажу, що я йду в школу. Саме основне – це треба любити дітей. Приємно, коли тебе зустрічають і тобі кажуть «добрий день». Це досить таки важливо. Якщо бачиш, що на уроці хтось починає вже сумувати з дітей, ти тоді розумієш, щось, мабуть, не так. Відразу починаєш змінюватися. Це дуже важке питання.
Широкі столицями славні, лева та шукають. Варшава, а Братислава, ще Будапешт, Дунай.
Сідаємо. Молодці.
Так проходить урок з географії вчительки Валентини Філіпчук. Вона присвятила школі 40 років свого життя.
Так, це дитяча була мрія. У наш час всі діти, які йшли, особливо в перший клас, всі хотіли бути вчителями. Правда, доля не в кожного склалася однаково, і мало хто потім вибрав собі цю дорогу до учительства. Але я ось як мріяла, так вибрала і так працюю.
Пані Валентина влаштувалась на роботу одразу після закінчення Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Планувала працювати в Ірпені, але її направили до Гостомеля.
Дуже хвилювалася. Я якось хвилювалася, мабуть, більше, ніж ті діти, які мене вперше побачили. А вони також дуже допитливо дивилися на мене. Чи у нас вийде оцей тандем, співпраця, ця методика співпраця учнів і вчителя. Давали багато запитань з географії, чи компетентний учитель у своїй галузі, чи він зможе їх повести у ту країну знань, яку вони хочуть. Але на перерві підійшли і сказали мені: дякую вам за урок.
З того часу вчителька виховала не одне покоління учнів. Її уроки проходять в ігровій формі, а діти залюбки біжать до дошки.
Повертається на своє робоче місце. 270 градусів, молодці.
Наша вчителька дуже добра, відноситься до всіх учнів з розумінням, і якщо тобі щось не зрозуміло, вчителька завжди тобі пояснить.
Валентина Іванівна, вона завжди допоможе, вона не буде говорити, що ти там щось не можеш, вона завжди пояснить, не буде кричати, допоможе.
Пані Валентина говорить, її головною методикою є співпраця з учнями. Для неї важливо не тільки дати дітям знання, але й виховати майбутніх особистостей.
Я люблю, щоб діти були на певний час, коли вони діти, щоб вони були дітьми, щоб вони були людьми і в першу чергу, щоб вони були добрими.
От коли оці всі якості у них будуть, у них буде все складатися добре.
Учні Валентини Філіпчук є призерами та переможцями міських, обласних та всеукраїнських конкурсів. Серед них і учениця 9 класу Яна Войналович. Вона вже 2 роки бере участь в олімпіадах з різних шкільних предметів.
Мене готувала вчителька географії Валентина Іванівна. З нею ми робили дуже багато досліджень, брали матеріали, які не входять у шкільну програму, працювали з картами, з топографічними картами, розв'язували географічні задачі та ще багато-багато іншого. Я займала перше місце у шкільній олімпіаді, друге місце у міській олімпіаді.
Нещодавно учениця пані Валентини Аріна Чекотун стала переможницею міжнародної учнівської олімпіади з географії. Українську команду представили 5 дітей з різних регіонів. Вони вибороли срібні та бронзові медалі.
Тести досить таки складні, це рівень не шкільний, не навіть університетський рівень, це десь рівень на дисертації, докторських робіт. От такі були завдання. Справилися.
Указом президента України Валентині Філіпчук присвоєно звання «Заслужений вчитель України».
Зустріч з президентом, це, от ви знаєте, побачивши ось так разом, коли тобі президент потиснув руку і подивившись на нього, наскільки він також втомлений, і ти думаєш, і я втомлений, отже, ми всі працюємо, і я, мабуть, десь недаремно отримую цю нагороду, тому що і конкурси «Учитель року», в яких я брала, і це ж не тільки був міський етап, і обласний етап, це все робота, це все праця.
Директор Гостомельського ліцею номер 1 Володимир Захлюпаний розповідає, Валентина Філіпчук прийшла до навчального закладу молодим спеціалістом. Працювала не лише педагогом, а й заступником директора.
Підхід до всього, що робить Валентина Іванівна, у неї був професійний і результативний. І це, мабуть, саме головне, що давало результати. Мені приємно, що Валентина Іванівна є першим в нашій Гостомельській громаді вчитель, який має звання заслуженого вчителя України, що цей вчитель саме в нашому ліцеї.
Робота вчителя є нелегкою. Це перевірка сотні зошитів до пізньої ночі, підготовка нових уроків та пошук цікавих матеріалів. На сьогодні викладач має докладати великих зусиль, аби навчити учнів, говорить Валентина Іванівна.
Ти не можеш сидіти на старих якихось методах, Тому що вони вже не будуть спрацьовувати зараз. Діти сучасні, вони по-іншому сприймають світ, вони по-іншому сприймають, можливо, мене вже, і тому я намагаюся бути також сучасною, як і вони.
Внаслідок повномасштабного вторгнення Валентина Філіпчук та її чоловік, який теж є вчителем, втратили свій будинок. Під час бойових дій їх попросили вивезти чужих дітей за межі Гостомеля. Вони взяли найнеобхідніші речі та виїхали.
Потім нам передзвонили, сказали, що вам нема куди повертатися, у вас вже палає будинок. Це було вже 10 березня. У нас будинок за 2 години повністю згорів. Ну, ось так.
Всі речі, все, що було нажито,
Все абсолютно, всі реліквії, всі якісь традиції нажиті у будинку, що у нас було, це і дитячі фотографії, які вже ти не повернеш. Це абсолютно все.
Нині зруйнований будинок Валентини Філіпчук демонтували. Родина проживає у модульному будинку, який допомогли поставити на їхній території волонтери. Марія Марчук, Олександр Кравчук із Гостомеля спеціально для інформаційної агенції «Погляд».